Будівельний майданчик на вулиці Орлика змінюється просто на очах. Сучасні секції, тераси та патіо вже формують силует майбутнього Soul Park. Тут у швидкому темпі створюють житловий простір бізнес-класу з концепцією Park City Living, де природа і місто об'єднані в одне ціле.
Сьогодні компанія LEV Development офіційно розпочала бронювання нової другої черги житлового комплексу Soul Park по вулиці Орлика. Soul Park – це житловий комплекс бізнес-класу, розташований поруч з Замарстинівським лісопарком. Це колекція ексклюзивних квартир, і саме у цій другій черзі у нас буде передбачено вісім таких секцій з квартирами з патіо, з терасами, а також розкішними виглядами і на Високий замок, і на паркову локацію.
Soul Park – це не просто квадратні метри, а стиль життя. Закритий двір без авто, променад уздовж власного водного плато, дитячий садок, школа, спортивні зони та широкий асортимент сервісів прямо на території Ж К. І поки триває акція, перші двадцять квартир можна придбати на особливих умовах.
Перші двадцять квартир другої черги пропонуємо мега круті пропозиції. Це знижки до одинадцяти відсотків, а саме на однокімнатні вісім відсотків, на двохкімнатні десять відсотків і на трьохкімнатні одинадцять відсотків. Це при сто відсотковій оплаті. Або при розтермінуванні це буде знижка три відсотки. Також діють круті пропозиції на купівлю паркінгів, знижки до шістнадцяти відсотків. Тому звертайтесь по телефону або відділи продажу і підберемо для вас найкрутіші варіанти.
Найвигідніші пропозиції тривають лічені тижні. Soul Park позиціонує себе як житло, де комфорт поєднується з продуманою інфраструктурою, вигідними умовами придбання та скандинавською архітектурою. Адже саме тому тут з'явилися такі сучасні рішення, як каскади малої поверховості, що не затуляють собою небо. А більше інформації можна отримати у відділах продажу LEV Development або ж зателефонувавши за номером п'ятдесят вісім нуль нуль. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.